Ласіхи і ласі, всім привіт. Так, сьогодні... А що ми сьогодні будемо робити? Сповільнювати та звільняти свій мозок від нав'язливих, повторювальних думок, які от особливо ввечері починають множитися, знаєте, як таргани. Зараз покажу. До речі, цю практику мені сьогодні нагадав Левчик. Його шедеври перші. Угу. Я їх зберігаю. Продам через 15 років. Ну окей, через 20. Якась трупна помада, чекайте, щось яскравіше зроблю. Зараз так рано темніє. Давайте по-дорослому. Це ж інша справа. Коли ви відчуваєте, що ваша голова зараз лусне від тривожних думок про себе, про сім'ю, про роботу, про світ, який ви рятуєте. Ви ж єдина, хто можете врятувати цей світ. Берете аркуш паперу, маркер, ручку і малюєте велике коло. Обов'язково його треба замкнути. І от в це коло ми вимальовуємо хаотичними лініями наші думки. Я хвилююся за те, що в мене не буде грошей. Я хвилююся за те, що цей рілс не набере 100 тисяч переглядів і моя аудиторія мене покине. Я думаю про те, що недостойна сумки Біркін. Коротше, сюди всі ваші думки отак от вимальовуєте, вимальовуєте, можна різними кольорами і проговорюєте. Тихенько, якщо там хтось поруч, ну нема у вас свого місця. Такі обставини теж можуть бути, але бажано знайти місце, де ви наодинці. Можете взяти чорний. Далі перегортаєте на чистий аркуш паперу і ставите точку. Оце ви. Можна написати «Я». Ну і наша улюблена «Я є». Спробуйте робити цю коротесеньку арт-терапевтичну практику протягом тижня, от кожен вечір. Ви побачите, як покращиться ваш сон і знизиться рівень тривожності. Все, друзі, люблю. До завтра. До речі, це класна практика. Щось смачне з'їсти, наприклад, копчену скумбрію руками, і потім обсмактати пальці. Попри голос бабусі, яка це забороняла. Ой, можна ще тарільку вилізати. Я вилізую, коли ніхто не бачить. Але про це поговоримо на наступному тижні. Турбуйся про себе, ласіха. Ні, сьогодні ти ведмедиця. Слухайте, у нас якийсь заповідник вже. <laughs>